Пліч-опліч зі спортом – це ініціатива президента України, яка розпочалася минулого року і зарядила всю державу на те, щоб займатися спортом, незалежно від того, де знаходиться людина, дитина, для того, щоб це було доступно повністю. Вже відібрані команди з гандболу, з волейболу, з баскетболу, з черлідінгу, з футзалу, з інших видів спорту. Залишились лише у нас шахи і легка атлетика, які будуть на наступному тижні.
Традиційно і згідно регламенту 6 команд бере участь. Це 4 районних команди і окремо місто Кременчук та місто Полтава, які будуть показувати свою майстерність. І головне – об'єднати і згуртувати шкільну молодь, учнівську молодь для того, щоб вони разом навчалися, змагалися і здобували перемогу.
Регбі я займаюся приблизно 8 місяців. Він мені подобається, тому що це нове для мене. Я вперше спробувала таку форму м'яча, такі передачі. Для мене в новинку кидати м'яч назад, зривати стрічки. Тому я зацікавилася цим спортом.
Загалом в області було зареєстровано 52 команди. Зараз змагаються за право представляти Полтавщину на всеукраїнському рівні 10 команд.
Черлідінг був взагалі. В одній команді було 5 учасниць, в другій там 12 приблизно, а третя була 30 людей. Це було таке шоу феєричне, і судді, батьки, всі так переймалися цими змаганнями. Це було просто неймовірно.
Я займаюся цим спортом довгенько, ну десь років, мабуть, 5 або 6. І мені це дуже подобається, бо я цим горю. Я люблю робити прыжки, акробатику, і мені цим просто подобається займатися.
Тут є мої друзі усі та змагання. Це дуже круто, це нові емоції та представляти свою школу – це дуже круто.
Пройшли змагання з футзалу серед дівчат 9-11 клас.
Ми зайняли дуже гарне місце. Ми прям їхали, думали, ну хоч би друге місце, це саме найголовніше буде у нас. Ну, пишаюся своїми дівчатами, які з нами грали. Наш капітан Олена дуже гарно зіграла сьогодні, забила більшу кількість голів. Ну, я пишаюся ними.
Гандбол був введений тільки в цьому гральному сезоні і мало команд були представлені, але ми надіємося, що на наступний гральний сезон буде збільшення кількість команд і дівчат, і хлопців.
Ну, гандболом я почала займатися недавно. Ну, мені сподобалося, що це типу футбол, але руками легше. Команда в мене сильна, у мене хлопці дуже гарно грають, ну і дівчата теж добре, як я.
У мене команда з Полтави, школа номер 38. Мені подобається руками грати та з командою своєю.
Дуже приємно, коли громада, яку не чули деякі інші регіони нашої держави, виборює призові місця. Це дуже надихає для того, щоб зростати постійно і в фізичному плані, і в плані впізнаваності, і приймати участь не лише в області або в районі, а й на рівні всієї держави.